Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. На минулому занятті ми познайомилися з утворенням числа 2 і познайомилися з цифрою 2. Сьогодні ми познайомимося з утворенням числа 3 і цифрою 3. Діти, давайте покладемо на верхню смужку картки от стільки квітів. Яку ми бачимо цифру? Цифру 2. Отже, покладемо дві квітки. Одна, дві. А на нижню смужку картки покладемо стільки ж метеликів, скільки квітів. Скільки квітів? Дві квітки. А скільки ж метеликів? Метеликів стільки ж, скільки квітів. Їх теж два. Порахуємо. Один, два. Всього два метелики. Отже, квітів і метеликів порівну по два. Додамо ще одного метелика. Як стало? Метеликів стало більше, більше на один. Порахуємо, так скільки ж стало метеликів? Один, два, три. Всього три метелики. Ми отримали число 3. Як ми отримали число 3? Було 2, додали 1, стало більше, більше на 1 стало 3. Яке число більше? 2 чи 3? Число 3 більше, ніж число 2. Яке число менше? 2 або 3? Число 2 менше, ніж число 3. Число 3 позначається цифрою 3. Діти, подивіться, це цифра 3. Візьму картку з цифрою 3 у ліву руку, а вказівним пальцем правої руки обведу цифру 3 згори донизу. Гачок, ще один гачок. Викладемо цифру 3 з ниток і розкачаємо два довгих тонких стовпчики з пластиліну і зробимо з них цифру 3. Один гачок, і ще один гачок.
Отже, коли метеликів було 2, а потім ми додали ще один, стало більше. Більше на 1 стало 3. Порахуємо, скільки ж метеликів? 1, 2, 3. Всього 3 метелики. І покладемо поруч цифру 3, яка і позначає число 3. Діти, ми вже знаємо, як розташовані цифри по порядку у ряді цифр. 1, 2. Цифра 1 перша, цифра 2 друга. Цифра 3 буде третя. Ставимо її після цифри 2. 1, 2, 3. Отже, діти, це цифра 3. Вона позначає число 3. Тобто, коли ми порахували і дізналися, скільки предметів, то предметів буде 3. І вони позначаються цифрою 3. Діти, давайте пограємо в гру «Чого не стало». Дивіться, перед нами знайомі цифри 1, 2, 3. Запам'ятайте, будь ласка, як вони розташовані по порядку. 1, 2, 3. Діти, заплющіть, будь ласка, очі. Діти, розплющіть очі. Чого не стало? Не стало цифри 1. Так, діти, вірно, я повертаю цифру 1 на її перше місце. Запам'ятайте ще раз, як розташовані цифри по порядку. 1, 2, 3. Діти, заплющіть, будь ласка, очі. Розплющіть очі. Чого не стало? Не стало цифри 3. Так, діти, вірно, я повертаю цифру 3 на її третє місце. Діти, ми сьогодні познайомилися з цифрою 3, яка позначає число 3. Запам'ятайте, будь ласка, це цифра 3. До зустрічі у країні математики!